Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу порозмовляти, роздивитися, трішечки покопоршитися в цій банці, точніше флораріумі.
У флораріумі.
Хочу вам показати з того часу, як ми з вами його купували, а також садили, показати, що в ньому тут відбувається більш детальніше, ну і трішки навести лад. З того часу, як ми його з вами посадили, вже пройшло десь приблизно рік, ну, місяців 10-11 точно, можливо, дівчатка, хлопці, біля цих цифр, але що хочу сказати, я після того нічого взагалі не робила. Тобто мої квіти посаджені ось в таку банку, тобто у флораріум, мені настрій, і також я хочу його вам подарувати і трішечки вам розказати, як я за ним доглядаю.
Дарують.
Точніше, взагалі його відсутність. Але давайте подивимося ближче. У мене, дівчатка, хлопці, це є 3-літрова банка, звичайна, яку ми, дівчата, використовуємо для консервування. Тобто нічого особливого. Я придбала деякі рослини, як ви бачите. Я купувала їх, звісно, спеціально для цієї історії. Ну, я маю на увазі для посадки у флораріум, у баночку. Це було, ну, теж приблизно десь рік по тому, мені здається, або восени, або взимку, чи навесні. Ну, дівчата, коротше, і хлопці, я рекомендую вам просто звернутися до мого плейлиста, який є в мене на каналі. Там є всього два навсього відео, де перше з них це покупка ось цих рослин. Ви можете бачити, які вони в мене були. Ну, а також друге відео саме оця посадка, як я саджала ці рослинки, що відбувалося на той час і які в мене були враження від посадки, ну і таке інше. Тому я рекомендую вам подивитися, витрати свій час, якщо вам цікава, звісно, ця тема. Але давайте подивимося на сьогодення. В нас з вами 27 число, якщо я не помиляюся, да, друзі?
27, як ви бачите, субота, ось в мене такий час.
І я хочу сьогодні
Це все зробити. Давайте ближче роздивимось, що тут відбувається.
Я за цим флораріумом доглядаю, друзі, дуже-дуже просто. Полила раз, мабуть, на 2 місяці, щось мені так здається, а то і більше.
І він дуже крутезно з цього приводу, як ви бачите, виглядає, що він небагато потребує уваги, але трішечки вона ж все ж таки йому потрібна.
Тому
Я хочу трохи тут прибрати зайвих сухостоїв, які в мене з'явилися майже за рік. Ось так в мене, як ви бачите, виглядає мій папороть, який ми з вами саджали. Тобто дуже погано виглядають листочки. І ось так виглядає офіопогон. Ось ця квіточка, зараз тут буду вам намагатися зробити трохи фокусу, приблизити. Так, дівчатка, ось такий в мене є офіопогон в цьому флораріумі з вузьким, дівчатка, листочком. Зараз буду намагатися вам щось тут показати. Ось, подивіться, ось ця квіточка. Він дуже непогано виглядає, мені він подобається. Він такий, знаєте, додає такої якоїсь краси в цьому дизайні, ну, якщо так можна назвати, ландшафтному. Ну і також його треба прибрати. Як ви розумієте, поруч у мене тут росла орхідея, яку, дівчатка, як ви бачите, вона в мене, мабуть, пропала. Листочки я її вже, друзі, достала, а потім вирішила, як це я без вас все це роблю. І такий в мене з'явився контент. Я буду, друзі, отак лізти своєю рукою, бо вона в мене малесенька, дуже добре я можу дістати до своїх рослин, саме не приміняючи ось такі всякі штуки, але на всяк випадок я взяла, бачите, і ножиці ось взяла для того, щоб, якщо мені щось тут знадобиться, я могла щось робити. Так, я дістаю свою орхідею, точніше її залишки, бо з нею толку, як ви розумієте, вже ніякого, тільки тут вони, ці залишки, ось, бачите, лежать, тільки гніють, це все не потрібно. І я хочу бистресенько це все зробити, бо в мене ще на сьогодення трохи є справ. Хочу я сьогодні відвідати свою матусю у лікарні, бо бабулечка наша заболіла, в неї воспалення легенів.
Так, правильно я сказала? Да, мабуть, так. Трішки в неї там тиск піднявся з цього приводу. Є також кислородне голодування, тому треба все бистресенько зробити, з вами поспілкуватися і побігти у справах, відвідати нашу бабулечку. Так, що я хочу вам сказати? Якщо брати і частіше все це робити, не так, як я, там десь колись, то, можливо, по цих сухостоїв було б, звісно, менше. Мені здається, друзі, якщо я не помиляюся, я один разочок все ж таки забула полити свій флораріум. Так, що в мене тут таке камінце в різні боки пригає, не розумію я. Я отак зараз його трохи придавлю. Але мені здається, це буде зайве, тому що його, ось це камінце, я маю на увазі, його треба було все ж таки трохи прикопати. Я цього не зробила, бо не зважала це за потрібним. А зараз, коли вже такі рослинки, бачите, в мене вони тут наросли. Дівчатка, я буду вам також показувати от в такому вигляді, щоб ви розуміли, що я тут роблю. Офіопогончик, я трохи тут його, так, видно вам чи ні? Він такий в мене тяжелезна, ця 3-літрова банка, бо я все ж таки, друзі, трохи, вона в мене все ж таки трохи йде волога, тобто земля і так, знаєте, ну трохи важкувато її тримати, але нічого страшного, я тут намагаюся вам сьогодні трохи додавати кадру ближче, віддаляти, щоб ви могли щось тут робити. Звісно, оце коли ти знімаєш отакі відео, де не дуже удобно це все робити, знаєте, треба, ну, як на мій погляд, піймати отой добрий ракурс. Ой, слухайте, взяла оце, достала оці зелені листочки. Як я так умудрилася, щось я не зрозуміла. Оце да. Так, це, мабуть, трохи треба зробити по-інакшому, мабуть, не так швидко, як я це сьогодні хочу зробити. Я сьогодні тут полізла, позаглядувала, що відбувається, бо думаю, не чи потрібно його там поливати, чи ні, а то, знаєте, так, не дуже я тут доглядаю за ним, ну, як я вже казала, да, не часто заглядаю.
А потім така дивлюся, раз, а тут у мене вже моєї та орхідеї і нема. Треба сюди посадити якусь іншу рослинку. Як ви бачите, в мене тут ростуть більше фікусів, ну тобто два види фікусів. Один з них дуболисний, оцей той, що поменше, отой, що зеленесенький, ось так він виглядає. Він дуже-дуже, і по-іншому скажу ще раз, дуже полюбляє вологу. Тобто це два фікуси, які ідеально, дівчатка, хлопці, ростуть у флораріумах. Особливо, коли їм є чуть трохи більше світла, взагалі, як то кажуть, must have. Ну ось подивіться, він в мене, цей флораріум стоїть більш такому північному віконці, трохи там, коли сідає сонечко, попадає на нього світла, але, як ви бачите, все з ним добре, нові листочки, вони також є отакі варієгатні, симпатичні. Ну, тобто, мій фікус, не дивлячись на те, що зима, він все ж таки, ось подивіться, друзі, росте і видає ще листочки. Тобто для фікусів, як то кажуть, все тут нормально. Так, а що це в мене тут таке? Все попадало, мій офіопогон все закрило. Що тут такий фікус росте? Я б не скажу, що зі швидкістю звуку, тому що, ось дивіться, дівчата, він дуже небагато наріс за той період, поки він в мене з'явився. А, до речі, я тут намагалася його двічі черенкувати. Знаєте для чого? Бо отак він в мене вже виліз з банки, виліз, мені, як завжди, було ніколи, я його бистресенько втикнула в інший флораріум, який в мене є здоровенний, і в якому в мене росте там дві всього-навсього на 100 літрів, дві рослини, і я все ніяк не можу вам зняти відео, щоб показати, що там відбувається. Раніше я туди садила, як ви пам'ятаєте, толумнії, тілансі, але в мене, дівчатка, нічого з цього не прижилося. Я зробила помилку, також, мабуть, треба зробити окреме відео, точніше прямий ефір на цю тему з приводу флораріума, поділитися своїм досвідом, враженнями від цього, ну і деякі зробити рекомендації для вас з цього питання, тому що є що сказати і розказати. Ну і от, як ви бачите, також показати.
Так, що ж мені сюди треба придумати? Ось до цього місця. Але я подивлюся, хочеться мені якусь таку квіточку придумати, яка буде рости вверх, не отак по землі, не оплітати, а саме вверх. І мені, звісно ж, хотілося б, щоб вона така була, знаєте, якась яскравенька.
Можливо,
Можливо, це зробити з фітонією, також було б чудово, але, друзі, скажу вам, якщо нічого іншого не знайду, то, звісно, її посаджу. Але я все ж би хотіла якусь там орхідеєчку, можливо, королівську якусь посадити, не знаю. Моя ось ця палка, яку я тут намагалася у той час, коли саджала цей флораріум, використовувати. Я маю на увазі, щоб вона була така, знаєте, ну, по типу додавала якоїсь краси у цій банці. Ну, майже не здійснилася, тому що полишилась вона в мене, ось бачите, одна тут торчить. Вам видно її, друзі? Серед цієї зелені, бачите, вона отак торчить і все. Ну, я б сказала так, у мене тут більше все ж таки ростуть фікуси, так буде правильніше. І з цього боку отак це все виглядає. От я фікус трохи прибрала. Бачите, я його тут намагаюся обперти об банку. Ну, як є. Треба оцей все ж таки прибрати папороть, більш-менш такі сухі листочки. Але, друзі, прийдеться його обрізати, як то кажуть, дуже-дуже довго це робити, а в мене зараз часу нема. Я просто, мабуть, оце так вас познайомила, що він в мене все ж таки росте, все в нього добре відбувається. А потім я зроблю вже без вас, без цього формату, я маю на увазі без відеоформату, і в одному із своїх влогових варіантів, що я роблю в той чи інший місяць, я вам, мабуть, покажу, як я це все зробила із серії ось цього папороті, як я його почистила. Ну і, до речі, покажу, як це робиться в таких ось умовах. Але з більшим часом і з більшим, як то кажуть, робочим ресурсом. Зараз він у мене трохи буде переформатований на іншу історію, я маю на увазі на лікарню, тому трішечки, як я вже сказала, не дуже це все буде часто відбуватися по темі флораріума і нашої з вами зустрічі саме квітів у банці. Ось бачите, що тут відбувається. Так що, дівчатка, давайте все це ми з вами трохи перенесемо на інший місяць. Я була рада вам показати, що тут в мене є у флораріумі. Боже, який у мене афіапагончик, такий малесенький. Мені здається, там трішки йому щось не вистачає. Це скло треба ще тут, бачите, трохи ось помити, бо все ж таки волога, яка тут є, усередині. Вона інколи все ж таки, я розумію, відбувається і залишається на банці. Але, друзі, покажу таке вам відео додаткове, такий звіт щодо мого флораріуму. Ну, проміжуточне, бо по-іншому я не скажу. Треба все ж таки вам звітувати, розказувати, показувати, що відбувається, ну і ділитися своїми емоціями. Дівчатка, хлопці, я дуже задоволена, що цей флораріум в мене є. Я маю на увазі у мініатюрі, тому що ось ця зелень, яка стоїть в мене на кухні 24 години, як то кажуть, на 7 днів на тиждень, це дуже-дуже круто, і вона мені милує око. Ця банка, цей флораріум, фікуси – це моє окреме кохання, яке я вам також раджу мати.
А фікус.
Дівчатка, хлопці, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.